Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами зібралися на шістдесят четверту позачергову сесію. На сесію прибуло дванадцять депутатів. Сесія є повноважною і сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. Що ми, браття, козацького роду. Положим за нашу свободу. Що ми, браття, козацького роду.
Шановні колеги, прошу вшанувати пам'ять жителів нашої громади, наших захисників Сімперовича Миколи Івановича, Желізняка Анатолія Анатолійовича, Яценко Сергія Олександровича, Чурікова Валентина Миколайовича, Краснопіра Ярослава Вікторовича, Сердюка Юрія Станіславовича, Бугая Олега Івановича, Фугля Павла Сергійовича, Хітайлова Максима Євгенійовича, Курбацького Олександра Івановича, Свища Ігора Петровича, Демиденка Івана Валерійовича, Верховського Назара Володимировича, Коваленка Андрія Івановича, Козинця Віталія Володимировича, Бандурко Валерія Анатолійовича, Доленко Дмитра Олександровича, Зини Андрія Івановича, Кузуба Івана Григоровича та всіх захисників цивільних і дітей, які загинули у рашистській війні.
Дякую. Для проведення нашої сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. У кого будуть які пропозиції? Будь ласка, Юрій Григорович.
У мене є пропозиція в лічильну комісію Гришка Олександра Миколаївича, Середняк Олену Григоровну і Мельника Сергія.
Інші пропозиції будуть? Ні. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Лічильна комісія приступає до своєї роботи, а ми починаємо розгляд питань. Порядок денний ви ознайомлені, два питання на розгляді про вирішення питання щодо поновлення договору оренди землі з Ф Г «Агротех» дві тисячі п'ятнадцять і про внесення змін до показників бюджету Сенчанської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду наших питань. Про вирішення питання щодо поновлення договору оренди землі з Ф Г «Агротех» на дві тисячі п'ятнадцять. Пропонується проект рішення укласти з фермерським господарством «Агротех» дві тисячі п'ятнадцять договір оренди земельної ділянки, кадастровий номер бачите, площею двадцять чотири гектара для ведення фермерського господарства терміном на сім років з використанням переважного права орендаря перед іншими особами на укладення договору оренди землі на новий строк з першого дванадцятого двадцять четвертого року. Земельна ділянка знаходиться за межами населених пунктів на території Сенчанської сільської ради Миргородського району Полтавської області. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. Фермерському господарству «Агротех» дві тисячі п'ятнадцять заключити договір оренди земельної ділянки та провести державну реєстрацію іншого речового права права оренди в порядку, визначеного чинним законодавством України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорона пам'яток історичного середовища і благоустрою сільської ради, голова Гришко. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Самотура.
За.
Середняк.
За.
Бохоня. Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Бабій.
За.
Коротяк.
За.
Мельник. За. Орлюк.
Утрималась.
Шпитяк.
За.
Чекмаз.
За.
дванадцять за, один.
Віктор.
Е, Сліпкова.
За.
дванадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Сенчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується проект рішення внести зміни до рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок вісім про бюджет Сенчанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, а саме здійснити перерозподіл видатків загального фонду місцевого бюджету, перенести по коду нуль два одинадцять нуль двадцять один перенести видатки з двадцять один двадцять нарахування на заробітну плату на суму сто тридцять сім тисяч сто шістдесят шість гривень, на заробітну плату в сумі сто тридцять сім тисяч сто шістдесят шість гривень по закладах загальної середньої освіти. По коду нуль двадцять один десять тридцять один перенести видатки з двадцять один двадцять нарахування на заробітну плату в сумі п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень на е, код двадцять один одинадцять заробітна плата в сумі п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень на, по закладах загальної середньої освіти. Е, по ка пе ве ка нуль двадцять один вісімдесят два тридцять перенести видатки із послуг в сумі двадцять вісім тисяч гривень, предмети матеріали в сумі на предмети і матеріали в сумі двадцять вісім тисяч гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року номер одинадцять шістдесят дев'ять перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році, збільшити доходи бюджету Сенчанської сільської територіальної громади в сумі дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти та збільшити видатки на суму дев'яносто чотири тисячі вісімсот для забезпечення харчування учнів початкових класів за рахунок субвенцій з державного бюджету. Організацію виконання цього рішення покласти на фінансовий відділ Сенчанської сільської ради, контроль за його виконанням на постійну комісію Сенчанської сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, голова Берсем. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
У мене питання відносно двадцяти восьми тисяч по, по е, станції поліцейського.
Будь ласка.
Що це за перенесення?
Е, у нас Світлана Миколаївна, будь ласка.
Зразу їх, можна я скажу, зразу їх планували на послуги, ну так як паросток і ніхто не согласився послугами виконати ці роботи, будуть закуплені матеріали і виконають чи громадські, чи ті самі той комунальні, покрасять пол, чи що вони там будуть робити на ті двадцять вісім тисяч.
Чи найняті, чи хтось буде. Із, із послуг переносимо на матеріали, тому що, щоб виконати ці роботи, на ці послуги ніхто до нас не зайшов.
Закуплять фарбу? Да.
Ще питання є?
Та це не, не зайшов, це послуги по поточному ремонту.
Ну,
Да.
Чи що?
Ну так.
На такі гроші ніхто не соглашається виконувати такі роботи.
Будемо виконувати, перенесемо на матеріали і виконувати власними силами.
Поможе. Чим було.
Хорошо. Питання ще є? Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Самотуга.
За.
Середняк.
За.
Гусь. Нема. Бохоня.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Бабій.
За.
Коротя.
За.
Мельник. За. Орлюк.
За.
Шпитяк. За.
За.
Чекнес.
Утрималась.
Сліпухова.
За.
дванадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного позачергової сесії вичерпано. Я вам дякую за роботу і сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. Що ми, браття, козацького роду. Ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми, браття, козацького роду.